Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу твою восхвалили. Твої люди і в покої, в добрі одпочили, слав'я Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни одав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям, покинув нас, яко в притчу, нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умирає, не молимось чужим богам, а тебе благає. Поможи нам і збави нас, вражої нарухи. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати. От сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, вже тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.